І так, друзі, всім привіт! Ось будемо пересаджувати нашу зелену роївочку. Вчора я їздив, її знімав. І така в неї предісторія. Почали знімати. Рветься такий ось гарний ремень. І ця роївочка падає просто об землю. Я в шортах, дружина там теж легко одіта, але слава Богу, ця роївочка витримала. Бо я не знаю, там, мабуть, нам би було би просто дуже сильно больно. Починаємо відкривати. Я її вже розкрутив. Дуже цікава ситуація іменно з цією роївочкою. Бджілки агресивні. <laughs> Непонятно, чому наша рамочка, яка мала бути всередині, вона просто впала. Да, бджілки всі сьогодні будуть кидатися. Маленькі. Заспокоїлися. Так, забираємо нашу одну рамочку. Тут маточка вже теж гарно працює. Відстроює ось такий язичок. Капець, блін. Наша третя рамочка просто впала донизу. Не знаю, як це, звісно, трапилося, але зараз витягнемо другу рамочку. Друга рамочка в нас теж іде вже з таким ось розплодиком. Звісно, бджілки наші капець які агресивні. Але що поробимо? І наша рамочка, яка просто гехнулась донизу. Ну, тепер ясно чому. Тут був саморез, він просто упав і на тому все закінчилося. Ось дивіться, така наша сімейочка. Це просто в мене немає адекватних слів. Коротше, друзі, я того не хотів, але вже як трапилось, то трапилося. Скорим часом я буду забирати це все.
Так. Наші язички я забрав. Тепер сьогодні поставлю їм просто дві вощинки. Так як ця сімейка може їх потягнути. Поставимо вулика чуть-чуть вище. Звісно, у мене тут трохи горіх неудобно ріс. І ще пеньок у нас остався. Тому, друзі, ось така в нас по факту бистра пересадочка. Я їм теж поставлю кормушечку, дам сиропа. Сиропа дам, не знаю, напевно, літри зо три для їхнього початку розвитку. Ну, що я можу сказати, друзі? Кому було цікаво, підписуйтеся на мій канал. Всім до побачення.